Під час Другої світової один із міністрів Великої Британії підійшов до Вінстона Черчилля і запропонував збільшити видатки на оборону за рахунок того, щоб взяти ці гроші із фінансування культури. На що Вінстон Черчилль відповів:
That is the resolve of His Majesty's government.
Ні, він задав запитання, а за що ж ми тоді, власне, і воюємо? Вінстон Черчилль був дуже мудрою людиною, і з ним досить важко сперечатись. В основному через те, що він давно помер. Ну і фрази він такої взагалі-то і не казав. Але суті справи це не змінює. Культура – це надзвичайно важлива річ навіть під час війни, її в жодному випадку не можна віддавати в руки довбоконикам. І зараз я спробую це довести. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, а мене звати Тайлер Андерсон. І так, я із такою назвою каналу і таким ім'ям буду говорити щось про українську культуру. Почати варто здалеку. Навіть не з Юрія Горбунова, хоча він напряму є одним із тих, хто тягне українську масову культуру донизу, але до нього ми ще дійдемо. Є така країна, може ви чули за неї, сама себе зве Росією, але в Україні по відношенню до неї більш прийнято вживання різного роду слюрів. Для зручності можна називати ще її Московія. Так от, Московія живе тезою про один народ. Вона готова жити в говні, але тягнути до себе усіх інших. Це і є частиною їхньої імперської культури. Сюди ж входять і практики масової злочинності на чужих територіях, котрі вони ж вважають своїми. Чому я почав саме із Росії? Перший у моєму житті фільм про козаків був, на жаль, не «Пропала грамота». Мій найкращий у моєму житті навколокіношний досвід станеться злегка пізніше. Ну а до того телевізор мене не дуже балував. Бо це був Тарас Бульба дві тисячі дев'ятого року виробництва режисера українофоба відвертого Владіміра Бортко. Де українська земля дуже скромно називалася Рус-Скай, козаки були теж рус-скімі, а говорити вони, певна річ, що намагалися російською мовою. Ну як намагалися, вони це успішно робили. Фільм загалом був визнаний антиукраїнським, але дуже сподобався комуністам, як українським, так і російським, тобто антилюдям. Ходять легенди, що у нас теж зняли свою відповідь, але ніщо так красномовно не скаже про цей фільм, як те, що ви про нього нічого не чули і від цього моменту навряд почуєте іще. Це були дикі часи, але навіть після заборони російських фільмів в Україні претендувати на наших героїв мскавчані не перестали. Мінімум двічі цей грибок розміром із найбільшу у світі по площі країну знімав фільм про космос, де фігурував Сергій Корольов. Українець, та що там, житомирянин, батько радянської космонавтики, котрого, попри усі заслуги перед батьківщиною, гноїли на Колимі. У дві тисячі тринадцятому році це був фільм «Гагарін», у дві тисячі сімнадцятому «Время первых». Про хрестителя Русі, котру ще називають Київською, Володимира Святославовича, національного героя України, росіяни теж знімали фільм. У дві тисячі шістнадцятому році вийшов багатобюджетний фільм «Вікінг». І здавалось би, нам то що, хай знімає Але нагадаю, що там за кордоном їхні кіномаси також дивляться. Як результат регулярного вкидування тупої пропаганди маємо серіал «Вікінги» Вальгалла, котрий не те щоб славився історичною відповідністю, але все ж намагався впарити Ярослава Мудрого, уже сина Володимира Святославовича, як правителя так званої Північної Росії, чим би воно там не було. Звісно, після тиків у Твіттері і моканні носиком у підручник з історії, усі твіти було успішно почищено, але це не змінює того факту, що там на заході досі в головах сидить теза про те, що Русь дорівнює Росія. Але росіянські кіношні обізянки усе ніяк не відчепляться від цієї сімейки, і цей гет-трік із меча і калу увінчується зйомками прийдешнього восьмиепізодного серіалу про княгиню Ольгу. Бо про свою культуру їм все ніяк не знімається. Любителі старих історичних назв чомусь ніяк не візьмуться відновлювати історичну справедливість і не знімуть ні одненького фільму чи серіалу про заснування Москви під назвою «Кучкова. Забытая история». Чи хоча б історичну драму «Ваше снохачество», ну знаєте, про хвальону російську культуру і про їхні ж давні традиції. Звісно, що сьогодні боротьба за героїв давнини і такого ж терміну давності культуру видається не дуже актуальною, особливо якщо врахувати, що в будь-яку секунду у твій будинок може влетіти ракета. Гаразд, давайте тоді поговоримо за сучасність. Я навіть не буду говорити за такі шедеври, як «Ополченочка» та «Сонцепьок», які хороші настільки, що є відчуття, що їх не дивилися навіть їхні ж творці. Я дивився, тому ви знаєте, чому я сивий. Але Росія продовжує кліпати свій ширпотреб прямо зараз. Я розумію, що фільм ел ен ер про біолабораторії в Україні розрахований на найменш розвинененьких, але все ж як елемент пропаганди на когось він та спрацює, включно із такспеєрами із ю ес ей. Країна, яка сере грошима, може відповідно і срати усім іншим як наслідок, у тому числі і фільмами із серіалами. Прямою наводкою на іностранного зрителя націлений фільм інший про Бучу. Так, росіяни знімають фільм про Бучу. Якщо бути точним, то про якісь такі семи двері, але якщо подивитися трейлер чи почитати офіційний синопсис, то при ай к'ю більше ніж у підлоги картинка швидко складається у потрібний пазл. Історія розказує про музиканта, гражданина міра, котрий приїздить в Україну музику грати, але стає свідком того, як українці, котрі роками жили і нікого не чіпали, раптово озвіріли і почали один одного вбивати та влаштовувати провокації, як тільки повз українське містечко почала спокійно собі проходити мирна російська армія. Про Майдан Заболотні теж знімають своє кіно. І для всього цього є одне просте виправдання – пропаганда. Культура, навіть дешева, навіть така вбога, як на Росії, все рівно є елементом пропаганди.
Якщо не ми будемо показувати українців і розказувати за своїх героїв, то це будуть робити зетоголові. І, як бачите, вони успішно цим займаються і досить давно, а там уже з іншого краю цього світу на заході, відповідно, вірять цим помийкам. Якщо вірити нашому Мінкульту, то Росія на патріотичний контент, так званий, на дві тисячі двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки виділила майже один мільярд доларів США. І тут ми нарешті повертаємось до нас. При усіх масштабах російського конвеєрного сміття із душком, хто буде протистояти всім цим інформаційним нечистотам? Ну, держава вважає, що Юрій Горбунов. Ну, звісно, що після тотального пропісочення вона так більше не вважає, але все ж ситуація дуже показова. Але вдумайтесь, що це сталося тільки після того, як хтось випадково чи ні глянув на Прозоро, що взагалі відбувається. А відбулось присмоктування до державної цицьки, аби зняти серіал ес ем те «Інгулець» із отаким от синопсисом. Два талановиті айтішники Максим і Данило біжать із фронтового Харкова і дорогою до Львова опиняються в Кіровоградській області у ес ем те «Інгулець», де усім керує фермер Олексій Паровоз на прізвисько Батя. Програмістів записують у місцеву самооборону та призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Якщо ви думаєте, що щось подібне було у тачках, то вам не здається. Помножте це на те, що ви уже мали нещастя бачити від Юрія Горбунова, який до цього уже був продюсером «Скаженого весілля», наприклад. І на цей безумовно талановитий серіал, я у цьому навіть не сумніваюсь, хотіли виділити понад тридцять три мільйони гривень. З половиною. тридцять три мільйони шістсот тисяч, якщо бути зовсім точним. Що насправді є не дуже й багато, якщо врахувати, що там понад двадцять серій для серіалу, це дуже е, мало. Але врахуйте, що при нашій покаліченій економіці все це абсолютно ніщо у порівнянні з російською пропагандистською машиною. Тож так, нам треба робити свою культуру і надалі, але можливості у нас менші. Відповідно, потрібно робити якісь постріли, але більш прицільні і більш зважені. Пік своєї кіношної можливості ми, на жаль, уже пройшли. Принаймні за кількість варто дякувати минулому керівництву Держкіно, бо нинішнє ще до повномасштабного вторгнення займалося більше розподілом площ будівель, аніж власне фільмами. Юрій Горбунов, як і будь-хто інший, має абсолютно повне право робити розважальний контент тоді, коли він сам захоче. У нас вільна країна, але питання полягає в іншому: чи потрібно це робити за державний кошт? Звісно, він уже зробив заяву, що буде шукати гроші в інший спосіб. І тут варто нагадати про інший проєкт, чию актуальність можна перевірити готовністю людей його підтримати гривнею. Називається він «Похорони Путіна». Не знаю, що там по зібраним грошам, але кількість переглядів під роликом на Ютубі у двісті чи в тисячу, а часом і більше, Переглядів просто вражають, чи не так? Ім'я сценариста прийдешнього серіалу ес ем те «Інгулець», якщо він таки відбудеться, озвучено не було. Але враховуючи, що дехто Микола Куцик брав участь мало не у всіх проєктах так чи інакше пов'язаних із Горбуновим, у тому числі у похоронах Путіна, цілком можна припустити, що і ес ем те «Інгулець» теж буде писати він. Людина, яка написала «Великі вуйки», серіал, котрий має від'ємну культурну цінність і є відвертим злочином проти людства.
Что нормального может написать человек с фамилией Куцик? Вот скажи. Две года сядь, она пишет, такая деловая, сидит, пишет, пишет.
У Мінкульті після скандалу заявили, що відродження національного кіносеріального виробництва – питання державної, інформаційної та культурної безпеки. І це правда, я з цим стовідсотково погоджуюся, але до чого тут Юрій Горбунов? Певна річ, що ми повинні конкурувати із російською культурною махиною кругом абсолютно у серіалах, у фільмах і навіть на Ютубі, і у тому числі в розважальному секторі. Але робити сьогодні за державний кошт прикольні комедії, чисто поржать, що бідний вкраїнчик, не дай же Боже, не включив на Ютубі російський серіальчик, це як ремонтувати чайник, коли у вас кухня горить. Я вже навіть не заїкаюся, що ці гроші можна було б відправити на фронт, бо з мого боку це була б маніпуляція. Хоча ці гроші можна було б відправити, якщо чесно, на фронт. Чомусь залізні метелики скромно прокатали у кінотеатрах і не у всіх була навіть змога фільм подивитись. Чомусь документальний фільм, котрий вразив американців двадцять днів у Маріуполі, потихеньку проходить повз багатьох українців. Я не збираюся вчити вас жити. Давайте цього разу ви повчите мене жити, давайте ми з вами обміняємося рекомендаціями. За умови, що таки потрібно витрачати якусь певну суму на інформаційну серіальну фільмову кампанію, які б саме фільми і відповідно серіали ви б хотіли бачити самі. Я вам натомість порекомендую ютуб канал Фантастичні Talks, які наповнюють ютуб е, простір прекрасним контентом і без усілякої підтримки. Ну хіба що ви зараз зайдете, поставте свою вподобайку. І скоро, буквально третього серпня о двадцятій нуль нуль у них відбудеться стрім не із ким-небудь там, а із самим Анджеєм Сапковським. Тож приходьте, повинно бути весело. Більше того, з їхнім промокодом Відьмак двадцять ви на е, сайті Клуб сімейного дозвілля зможете купити собі усі книжки з циклу Відьмака із знижку в двадцять відсотків. Чисто для зручності посилання і навіть промокод ми залишимо в описі до цього відео. Юліана. Юліана залишить промокод і посилання на сайт в описі до цього відео. Я, знаєте, тактика тут. I'm just Ken! Нагадаю, що ми збираємо все ще е, е, на автомобіль для сто сьомої е, бригади дев'яносто третього батальйону Т Р О, що працюють на Луганському напрямку. Які молодці. От вони якраз таки роблять той контент, на який гріх не скинутись, тому двадцять гривень можете інвестувати е, саме в такий контент, в подібний, не кращий нині, і найкращий за нас ще й це об'єктивно просто є правдою, тому рекомендую двадцять гривень, тридцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот.
шістсот. Відчуйте себе справжнім інвестором, продюсером Валентином цієї справи. Закиньте свої двадцять гривень, скориставшись реквізитами, які будуть вказані е, в описі до цього відео. Звісно, що там дуже багато всілякого почитайте. Там же є посилання на наші телеграм-канали, тому що у нас їх не один, а відповідно два. Один у нас про телевізорні штуки, про серіали, про фільми і так далі, а інший про ігри. Якщо ви любите таке, то заходьте туди і підписуйтесь, будь ласка. Ми стараємося робити якомога актуальніший контент. Ну і що ж, мені залишається лише нагадати, що ви ставили свої вподобайки, щоб ви підписалися на цей канал, і було б дуже непогано, якби ви поширили б це відео. А на тому слові бувайте здорові. Мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ. До нових зустрічей, бувайте! Так, я тепер роблю отак от на словах про хвилю. А що не так? Ви просто не бачили, але я отак от запустив, і Юліана там теж отак от, там і, і Бенджамін, і Люцик, і, і Бібі, Елізабет для вас. Угу. І Чухілька там теж була. Всі отак бу-бу-бу, ту-ту-ту-ту.
Чого тебе так поплавила?
Температура зараз шістнадцять нуль чотири. Дуже ж, жарко, мені спекотно, настільки, що я не, не зразу згадав слово спекотно. А якщо я трішечки мокрий, то знаєте, що ви бачите найсухішу частину мене. Фу, зато я сказав правду.
Фу, та я ж бачу наймокрішу.
О, о, о! А що ти не сказав?
Та нічого не, не бачила.
Що я там не бачив?
Я нічого не бачила.